Слава Україні і гостинним мешканцям і гідним захисникам. В південній операційній зоні обстановка стабільна складна, але контрольована. Ми не впинні у знищенні ворожих логістичних шляхів та резервів, пунктів управління та морально-психологічного стану ворога. Тривають позиційні бої. Наша вогнева відсіч не дає противнику змоги втримувати зайняті позиції. Їх намагання просунути сперед. Прямо протилежне бажанню кинути все і повернутися додому. Взято в полон три працівника російських окупаційних військ. Захоплено два танки. Т-62, бойову машину десанта БТР-82, а також багато колективної і стрілецької зброї з боєкомплектом. Протягом бойового дня ворог наніс вісім авіаударів по наших позиціях. У відповідь нашу авіацію нанесено 22 удари. А ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад чотири сотні артилерійських завдань. Засвідчено виключення із списків потенційної потужності довгої армії світу, 106 рашистів та 6 десятків одиниць ворожої техніки. Серед них 14 танків Т-72 та 62, Гаубі 100 Б, авіадесанту-самохідну артилерійську мінометну установку, дві реактивні системи залпового вогню Ураган. Три гармати гаубіси 152-го калібру, мобільними нами 120-го калібру, два безпілотних розвідника та 35 одиниць автобронетехніки, прицільним вогнем вражена команда Спостережний пункт пункт» 205-ї окремої мотострілецької козачої бригади расистів у Снігурівці, пантонну переправу поблизу козацького, три склади боєприпасів в Херсонському і Береславському районі. Плюс два пункти боєпостачання. Корабельне угрупування ворожих сил в Чорному морі продовжує тримати непогатові 16 ракет типу калібр, розташованих на двох ракетоносіях. Зважаючи на те, що загроза ракетних ударів залишається високою, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Якщо це доцільно, дотримуйтесь правил двох стін, переходьте в укриття, шторм на морі триває. Тож мінна небезпека в прибережних водах залишається актуальною. Не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтеся норм та обмежень правого режиму воєнного стану. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації та силам оборони. В єдності наша сила. Разом до перемоги.